Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі. Правильний шестикутник і правильний трикутник мають однакові периметри. Чому дорівнює площа трикутника, якщо площа шестикутника дорівнює 12? Нагадую, що у правильного шестикутника та правильного трикутника усі сторони рівні. Нехай сторона трикутника дорівнює А, а сторона шестикутника Б. Тоді, так як периметри фігур рівні, 3а дорівнює 6b, а дорівнює 2b. Отже, сторона трикутника в два рази довша сторони шестикутника. В загальному вигляді площа правильного трикутника буде рівна а квадрат помножити на корінь з 3 і все це поділити на 4. Крім цього, правильний шестикутник діагоналями ділиться на 6 рівносторонніх трикутників. Сторона таких трикутників буде дорівнювати b. Тобто 6 помножити на b квадрат корінь з 3 поділити на 4 дорівнює 12. 6b в квадраті помножити на корінь з 3 і все це поділити на 4 дорівнює 12. 6b в квадраті корінь з 3 дорівнює 48. Поділимо ліву і праву частину на 6. Отримаємо b квадрат корінь з 3 дорівнює 8. Тепер ми знаємо, що а дорівнює 2b. Отже, b дорівнює а поділити на 2. Підставимо у рівність b квадрат корінь з 3 дорівнює 8. Маємо а в квадраті поділити на 4 і помножити на корінь з 3 дорівнює 8. А це ніщо інше, як площа нашого трикутника. Отже, площа рівностороннього трикутника дорівнює 8. На сьогодні все. Пишіть в коментарях ваші варіанти розв'язку цієї задачі, ставте лайки та не забувайте підписуватися на канал Творча математика. Дякую.